Привіт! Вас вітає компанія Інтерплит, і ми продовжуємо вивчати онлайн-конструктор виробничих послуг. Сьогодні ми розглянемо, що таке виїмка та як наносити виріз по шаблонам. В нашому конструкторі доступно багато різних шаблонів, тож давайте починати. Ми вже обрали матеріал DSP Decor 0561, текстура Woodline Lubert з товщиною 18 мм. Та в нас вже є готове деталювання, яке ми розбирали на минулих уроках. Обираємо деталь, з якою будемо працювати, та переходимо у вкладку «Обробка деталі». Зліва панель ЧП операцій, натискаємо на шаблон «Виїмка» та переходимо до таблиці. При натисканні на виїмку, натиснувши на значок «Інформація», можна побачити налаштування таблиці. В даній таблиці обираємо тип вирізу по шаблону. Тут можна обрати прямокутник, заокруглений прямокутник та коло. Нагадуємо, що вирізи ручка посмішка, П-подібний виріз, дуга зовнішня та дуга внутрішня ми вже розглянули в попередньому відео «Обробка боку». Давайте перейдемо до типу вирізу заокруглений прямокутник. Для прикладу розглянемо конструкторський проект шафи в санвузіл, в який потрібно зробити виріз по шаблону під розетку. Переходимо до таблиці та обираємо сторону операції лицьова. Довжина виїмки, тобто вирізу під розетку по довжині, вказуємо 110 мм. Ширина виїмки, вирізу під розетку по ширині теж 110 мм. Х по центру прямокутника, тобто до центру вирізу під розетку, вказуємо 1100 мм. Y по центру прямокутника, тобто до центру вирізу під розетку, вказуємо 125 мм. Глибина виїмки 18 мм. Тип обираємо заокруглений прямокутник. Радіус вказуємо 15 мм та натискаємо на кнопку «Додати». Як бачимо, виріз під заокруглений прямокутник на деталі вже розташований за вказаним радіусом, там, де ми і планували. Ось таким чином виглядає деталь після обробки та вигляд готового виробу шафи. Переходимо до іншого типу вирізу – прямокутник. Для прикладу розглянемо врізний настольний подовжувач GTV. На нашому сайті врізний подовжувач знаходиться в розділі «Меблева фурнітура», «Освітлення для меблів», «Подовжувачі». Врізні подовжувачі використовуються на кухнях або в офісних приміщеннях. Приховати кабелі та дроти непросто, тим більше, що в щоденній роботі вам потрібно зарядити телефон, планшет, підключити лампу, ноутбук, принтер. Кабелі заважають заплутуватись, займати простір і перш за все порушують естетику робочого місця. Сьогодні ви можете підвищити комфорт роботи зі своїм столом різними способами. Якщо ви шукаєте рішення, які забезпечують порядок і в той же час є простими, зробіть ставку на врізні подовжувачі, які заощаджують і допомагають контролювати простір. Всі врізні подовжувачі мають захист IP20, максимальне навантаження 3600 Вт. Обираємо наступну деталь, з якою будемо працювати, натискаємо на шаблон «Виїмка» та переходимо до таблиці. В таблиці обираємо сторону операції «Лицьова». Довжина виїмки, тобто вирізу під розетку по довжині, вказуємо 110 мм. Ширина виїмки, вирізу під розетку по ширині теж 110 мм.
Х по центру прямокутника, тобто до центру вирізу під розетку, вказуємо 1000 мм. Y по центру прямокутника, тобто до центру вирізу під розетку 100 мм. Глибина виїмки 18 мм. Тип обираємо зі списку прямокутник. Радіус залишаємо незмінним для прямокутника та натискаємо на кнопку Додати. Як бачимо, виріз під прямокутнику на деталі розташований там, де ми і планували. А тепер давайте переглянемо відео готового виробу з вирізом прямокутника під розетку. Переходимо до іншого типу вирізу – коло. Для прикладу розглянемо висувний настольний подовжувач з радіусом 60 мм. Переходимо до таблиці та обираємо сторону операції лицьова. Х по центру прямокутника, тобто до центру вирізу під розетку 1800 мм. Y по центру прямокутника, тобто до центру вирізу під розетку 500 мм. Глибина виїмки 18 мм. Тип обираємо зі списку коло. Радіус вказуємо 60 мм та натискаємо на кнопку Додати. Як бачимо, виріз під коло на деталі вже розташований за вказаним радіусом, там, де ми і планували. А тепер давайте переглянемо відео готового виробу з вирізом коло під висувний настольний подовжувач. Як бачите, в даному шаблоні виїмка виріз по шаблону працювати дуже зручно та легко. На сьогодні це все. В наступному уроці ми розкажемо про інший шаблон зріз торця, який теж необхідний при виготовленні меблевих виробів. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. І, звісно, ставте вподобайку, якщо відео було цікавим. До зустрічі!